Друзі, навчу вас готувати найсмачніше італійське печиво кантуччі. Вона підкорює своєю хрумковою текстурою, вишуканим смаком і ідеально підходить до чашки ароматної кави або чаю. Ну що, почнемо? І перший крок: поєднуємо два яйця, у мене 4, я готую на 2 порції. 150 г цукру з ароматною цедрою лимону. Все це ретельно перемішуємо до однорідності. Тепер секретний інгредієнт смаку. Додаємо 100 г будь-яких улюблених горіхів, це мигдаль, може бути фундук чи навіть волоський, за вашим смаком, 50 г розтопленого вершкового масла, чайну ложку ваніліну та 1 столову ложку меду. Все знову перемішуємо і поступово додаємо 250-300 г борошна. Замішуємо липке ароматне тісто, загортаємо його у пакет і відправляємо до холодильника на 20 хвилин. Дістаємо і ділимо тісто на частини, формуємо такі довгі ковбаски. Змашуємо їх сумішю жовтка та молока для золотистої скоринки і випікаємо за температурою 180 градусів у розігрітій духовці 25 хвилин. Дістаємо, нарізаємо на невеликі шматочки і повертаємо на деко. Випікаємо ще 15 хвилин, щоб отримати ту саму хрусткість, яку так цінують італійці. Ваші кантуччі готові. Вони хрусткі, запашні, з таким ароматом лимону і ванілі. Це справжній гастрономічний шедевр. Подавайте з кавою, вином або просто насолоджуйтеся у затишний вечір. Готуйте з задоволенням.